Добрий день, мене звати Яна Віталіївна, я вчитель початкових класів. Мала довготривале навчання, перше ніж здобути педагогічну освіту. А здобувши її, вибудовую стосунки з моїми учнями. Ну і, звісно ж, з батьками. Їх потрібно зацікавити, запевнити і допомогти. Це наш освітній арсенал, з яким ми вибудовуємо реально партнерські стосунки. Я використовую все, що може поліпшити навчальний процес від форм до методів. Інклюзія – це не просто документи, це робота з особливими серцями. Обожнюю учнівське самоврядування, адже воно розкриває приховані таланти учнів. А далі наш освітній простір. А далі наш Ось так коротенько, бо вчитель – людина, яка робить важкі речі легкими. Дякую за увагу. Ось так.